Поляки, з якими українці проводитимуть футбольний чемпіонат на двох, своїми темпами підготовки до Євро також задоволені. Головну футбольну арену країни, Варшавський стадіон, обіцяють здати до липня. Його вартість більше півмільярда євро.
Варшавський стадіон здадуть вчасно, переконують польські урядники. Будівельні роботи виходять на фінішну пряму. Арену технічно оснащують, оздоблюють та готують під'їзди. Нині на національному стадіоні закінчуються роботи з монтажу покриття. Дах допомагають встановлювати професійні альпіністи. Він закриватиметься, що дозволить експлуатувати спортивну арену упродовж цілого року. А унікальна конструкція пристосована для проведення найрізноманітніших спортивних змагань та концертів. Сріблястий білий та червоний хвилеподібний фасад стадіону буде виконано в національних кольорах. Найвдаліші моменти дійства, що відбуватиметься на арені, можна буде побачити на чотирьох гігантських екранах. Паралельно встановлюють глядацькі крісла. Більше, ніж було заплановано спочатку.
W pierwszym projekcie faktycznie było 55 tysięcy, natomiast po wybraniu producenta krzesełek, po przeliczeniu w projektach wykonawczych wszystkich tych wymiarów.
У першому проєкті фактично було 55 тисяч осіб. Однак, коли ми почали встановлювати крісла, стало зрозуміло, що на стадіоні можна вмістити більше 58 тисяч людей.
Вихваляються поляки і розбудовою інфраструктури навколо головної арени країни. Буде гарно облаштований вхід з обох боків від набережної Вісли і з боку автодороги. Утім, будівництво євроарени в поляків теж не без проблем. Час від часу роботу доводилося призупиняти через борги польського уряду перед підрядником. Відтак, щоб наздогнати графік, узимку та навесні довелося працювати понаднормово. Не все задумане вдалося реалізувати, забракло грошей та часу. Але більшу частину програми підготовки до Євро поляки виконали. І головно – за рахунок інвесторів.
W Warszawie realizowane są inwestycje o wartości około 17-18 miliardów złotych, które są związane z euro.
У Варшаві вдалося залучити інвестиції на 16-17 мільярдів злотих в об'єкти, які пов'язані з євро. Найголовніше, звісно, це стадіон, нові транспортні розв'язки, залізничні потяги.
Oczywiście najważniejszą z nich jest Stadion Narodowy, natomiast jest przygotowywany cały szereg inwestycji, zwłaszcza drogowych.
Чимало не встигли, але багато чого можна буде використовувати і після чемпіонату.
Закінчити будівництво національного стадіону сподіваються до липня, а офіційно відкрити наприкінці серпня. Роботу мають перевірити відповідні служби. Перший футбольний матч на новій Варшавській арені зіграють збірні Польщі і Німеччини 6 вересня цього року. З Варшави Михайло Прудник, Володимир Лозенко, Перший національний.